Так, тому що що? Тому що ми розуміємо, що проекція нашого ума, да, це і коли у нас є галюни власного его, ума, да, і ми існуємо, а не живемо із матричних своїх цих галюцинацій, дивимося кіно і думаємо, що це реальність, так, то ми не бачимо, що ця людина, партнер, що це ангел, що це наш просто вчитель, що це той, який дає прозріти, що ти сама себе зраджуєш, що ти сама себе не знаєш, що ти сама в потреблятстві власною душею, тілом, в дитячій позиції, в безвідповідальності, в маніпуляціях і так далі.
Так. Абсолютно. В дитячій позиції.
Та, от дякувати кожен день, щоденно, щомиті дякувати тим, хто нібито заказчик нашого болю, верніше, інвестор нашого болю, але насправді заказчиком цього інвестора є наш дух.
Дякую. Да. Я абсолютно з тобою згодна. Я, ну, з власного досвіду гарантую, <laughs> що не будь він, от не проявляв би він ту позицію свою, яку він проявляв, ніколи би в житті мене не було би сьогоднішньої. Бо кожна його непідтримка на тому моменті мене взрощувала, мене робила на тому етапі, на кожному етапі.
На тому етапі, да.
Вона мене мотивувала йти заробляти, вона мене мотивувала йти щось створювати, брати відповідальність, бути сміливою, боротися, а не, як скажеш, <laughs> мой господин.